Я прийшла 1 березня, а Сава приїхав десь 3, може, березня. Приїхали такі плоті пацани з Донбасу, привезли кучу коробок, якоїсь гуманітарки, а нам їх потім прибирати, перебирати прийшлося. То таке відношення спочатку було з тими ліками, <ривезли> привезли нам просто роботи. От. А потім він за мною почав слідкувати. Наші стосунки будуються на гуморі. Я думаю, так він рятує, він відволікає трохи. Він про мене дуже турбується. Я хоч і поручаюся, бо я така сильна і незалежна жінка, я воюю. А він про мене турбується або намагається якось, якщо в нього не виходить, він там просить когось з наших допомогти, бо ці речі постійні, воно все важко, або бувають такі місця, що немає можливості продуктів там купити, то передає через когось, через там десяті руки. Ну і він смішить мене постійно. То гумор і то робота. Я думаю, це залог успіх. Я не знаю, як в інших стосунках, ну інших людей, але ну, я ношу Вікторії підтримку, це дуже важливо. Вона мене розуміє, вона мене підтримує. Я думаю, що це найголовніше. Вона взагалі змогла відверти мене від тих подій, котрі були там від якоїсь злості, ненависті, якось до себе приголубити. Знайти підхід і переключитися, дати якийсь спокій, дати ніжність, любов. Будь-який час проведений разом, це, в принципі, є наше спільне хобі. Сава такий активний, я стараюсь не відставати. Таке природа, погода, велосипеди. активний відпочинок, велосипеди. Да. Ну, ось зараз хочемо навчитися гратись, грати на. Так, да, одній гармонії. Не хотілося б бути банальними там, знаєте, не боятися, робити крок вперед, бо життя воно коротке, і ми це знаємо як ніхто. Сьогодні ти є, а завтра може і не настати світанок. Тому рухатися вперед і дійсно не боятися. Для мене Або мені ти здається, ти ти. що треба бути відкритим, треба бути чесним. Якщо в тебе дійсно є проблеми, і дійсно тобі там лячно чи щось, це, ну, говорити про це. Ось. Е ну, багато я знаю, відносин рунуються до те, що там хлопці, да, там, котрі на війні, не розповідають, де вони, що вони, як в них справи. І потім вони не можуть спілкуватися зі своїми рідними, тому що там велика прірва. Також вони не відпочивають не відчувають Турботність, якусь допомогу, підтримку своїх близьких людей і виникає прірва, яка є частіше зронове відношення. Та можна сказати, звісно, вдячність в п'ятнадцятому зайвону за те, що я зустріла цю людину, але ми самі це зробили. Ми б зустрілися все одно, якщо це доля, але да. Це велика підтримка, це відволікає дуже здорово. Якось тримає тебе в тонусі, ти там не зариваєшся в якихось своїх думках, весь в роботі. Тобі треба ще й доглядати якось за собою, щоб партнер поруч, подобатись. Також є дуже багато плюсів: це не чути храп сусідів. Зазвичай ви якось відокремлюєтесь, шукаєте житло М -м. разом. Ви нахідливими Після... стаєте, бо треба. Це ну, дуже круто. Це крута підтримка, е там смачна їжа. Ось, і є кому ну, довіритись, розповісти щось, обняти. Сава мене захопив зненацька і дуже міцно. Підходом до життя, своїм поглядом, якимось на життя, філософією. Ну, така в нього тоненька. З гумором, але насправді дуже глибока. Ну, ще він мільйонер. <смі> ну, це жарт у нас такий ходить, бо коли нас представляли один одному, то сказали, що він мільйонер, і каже, ти маєш повестися на це. <смі> чому мені нічого не казали. Бо я не мільйонер, в мене нема <смі> Ну, Звідси це жарт, але наш план на майбутнє, я скажу за обох, це вижити. І дожити до того моменту, коли ми нарешті переможемо, купимо собі квартиру, створимо собі затишне житло. Ми хочемо спокою, хочемо перемоги. І хочемо не знаю, так. будувати будинок свій, виростити дітей, якби це банально не звучало, завести велику собаку і маленький огородик, бо до землі таке тяне нас. Все. Весь наш план на життя. Ні, може, в Сави є там космічніші якісь свої плани. Сміним. Я його підтримую. Спочатку перемога, тим да, все інше.